Тут я вас підтримую, тому що справді, якщо ми говоримо про надання канонічності і Томосу, якщо назвемо це просто, простою мовою, то нам його вже надали. Нам його надали у дев'яностому році, у жовтні місяці, коли ще тільки Україна починала свою незалежність, і ми справді маємо дарований від Московського патріархату, від Алексія Томос.
Угу.
Чому тільки зараз і тільки в такий спосіб, який на сьогодні є, ми почали про нього говорити? Чому тільки Петро Олексійович звернувся у квітні до Вселенського патріарха Константинопольського і чому це стало таким конфліктогеном, так? Чому так це стало конфліктним, незрозуміло досі. І я вважаю, що ви теж праві, тільки тому, що появились білборди.
Тобто, тому що напередодні виборів і тому що більше прихожан стало, це не спрацьовує в даному випадку?
Отже, розуміючи, тут чиста політика.
Спрацьовує.
Да.
Якщо ми говоримо про Томос сьогоднішнього дня і про те, що з нього зараз роблять оцей рейвах в радіо, телеефірах і так далі, це справді чистої води політика.
І дуже.
Якщо ми говоримо про відношення канонічне чи не канонічне до російського патріархату чи до руського патріархату, то ми його маємо. І я зараз, якщо ви дозволите, коротко, щоб ми далі дискутували, чітко зачитаю, бо я не можу так повторити, як це було написано. Отже, патріарх Московський і всія Русі Алексій звертається до міністра юстиції нашого, міністра юстиції України пана Онопенка російською мовою.
Петренко.
Це дев'яносто перший рік.
дев'яносто перший рік, давайте ще раз акцентувати увагу на тому.
Да, це дев'яносто перший рік.
Да.
Украинская православная церковь с октября девяностого года канонически является независимой и полностью самостоятельной в своем управлении. Какой-либо административно-финансовой подотчетности Московской патриархии не существует. Не существует. Связь Украинской православной церкви с полнотой Русской православной церкви, а через нее со всем православным миром, обуславливает законный канонический статус, статус У П Ц и согласно Томосу о независимости и самостоятельности Украинской православной церкви выражается в благословении, которое патриарх Московский и всея Руси предаю, пре, преподает избираемому епископатом Украинской православной церкви ее предстоятель, предстоятелю, блаженнейшему митрополиту.